Всім привіт! Вчора і позавчора я у 10-хвилинних роликах показував полювання, незвичні полювання в Фінляндії на ось такі незвичайні гриби в міських екосистемах. Абсолютно позаземні. А буквально вчора у мене був коротке відео на 10 хвилин про незвичайні види полювань в Фінляндії. Ось, наприклад, на ось таку здобич. І в таких місцях поряд із тарою, за якою проходить полювання, зазвичай зовсім-зовсім несподівано відкриваєш для себе цілі грибні екосистеми. Якось я показував на початку відео ексидію зрізану, а ось тут дивіться, які рядовки, хоч бери та збирай. Але сьогодні ми дійсно не по грибам, хоч і відео знімаються паралельно. Сьогодні ми полюємо за ось такою здобиччю. І сьогодні йдемо перетворювати ось таку здобич на справжні гроші. Кому цікаво, як відбувалося полювання за пляшками, відмотайте буквально добу назад, у мене детально все знято. Ну а сьогодні ми відправляємося за грошима, міняємо пляшки на гроші. Ну і нарешті завершуємо ми вчорашнє почате відео. Вже ось так баночки в пакетах, тут пластик, тут алюміній. Ідемо за грошима. 3 години праці, а точніше прогулянки по місту. Ну, стоїмо в черзі до апарата здавати тару. Гроші. Апарат рахує гроші. І ще дуже важливо те, що ці гроші, цей доход ніяк не оподатковується і не відстежується. Ви абсолютно анонімно збираєте пляшки, абсолютно анонімно їх здаєте, абсолютно анонімно отримуєте чек і готівку за цей чек.
Помята бутылка пішла.
Ці доходи ніде не фіксуються, ніяк не оподатковуються і вважаються чистим вашим прибутком. Тому збирати пляшки тут вигідно навіть тоді, коли ви отримуєте допомогу від держави.
Так. Тепер таку. Оп, все. Не зрозуміло, що вона.
Пішло. Знову незрозуміла тара.
Бистріше час іде, щось воно там.
Все.
Все, чек вони.
Все. Так. Що далі? Опа.
Чек.
Чек.
Показывай.
Чек. 3,95. Тепер з цим чеком можна купити продуктів в супермаркеті Lidl або просто на касі забрати живі гроші. Чомусь ті пляшки, які не взяв апарат з першого разу, він узяв і з другого разу. Тобто пляшки прийняті усі. Ось така справа. Дякую всім за увагу та терпіння.